Audi Q5 на огляді на сьогодні. Вже ми оглянули її первинним етапом повністю, комп'ютерну діагностику, фарбу, подивилися, вже приїхали. Зараз їдемо робити ендоскопію. Дана автівка в нас без пошкоджень, в даній автівці у нас відкапіталений двигун. Нам все подавали, виписки, що робилося, що не робилося. Автівка хотілося б без підфарбувань, але ні. Є в нас підфарбування, одна дверка і друга. Критики ніякої немає, автівка у нас, гляньте, в бронеплівочці, приїхала з Америки. Бронеплівка капот, бронеплівка дзеркала, бронеплівочка в нас під ручками. Це в нас 14 рік, модель не 15. В Америці була 15, 223 пробігу, панорама преміум плюс у нас комплектація. По кузову вона виглядає нічого, вона на зимовій гумі, на легкосплавному диску. Немає тільки музики, пам'яті, все остальне в нас є. Зараз заключний етап, підвіска. Дивимося підвіску, робимо ендоскопію двигуна, дивимося, чи нема задірів, і приймаємо рішення про покупку. Чи забираємо цю, чи шукаємо наступну. Дану автівку шукаємо в підборі під ключ для своєї замовниці. Ось така в гарному кольорі. Діагностуємо. Потрібно вам. Контакти, як завжди, під відео. Така чи будь-яка інша. До речі, знаходимося на площадці, гляньте. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Ну, тут понятно у нас. От стільки мають Q5. Це в нас дорестові екземпляри, вони нам не сподобались. Оця нам зайшла. Перебрали вже ми декілька екземплярів. Поки що спиняємося на цій, тому що в самому вона такому класному в нас стані. Діагностуємо далі, приймаємо рішення. Потрібна автівка, контакти, як завжди, наші під відео, звертайтесь.